Вітаю! Я Верстюк Наталія Михайлівна, вчитель математики Стримбівської гімназії Надвірнянської міської ради. Математика – одна з найскладніших шкільних дисциплін, однак і найцікавіших, адже все, що нас оточує, ґрунтується на математичних закономірностях. Постійні перерви в навчанні, пов'язані з повітряними тривогами, роблять процес вивчення математики фрагментарним та ускладнюють засвоєння матеріалу. Діти стали менш сконцентровані та мотивовані. Що ж допоможе захопити увагу учнів та утримати їх протягом уроку? Я вважаю це уроки з використанням сучасних інтерактивних технологій, які, зважаючи на сьогодення, можна використати як для онлайн, так і офлайн навчання, здатних втримати увагу учнів, отримати зворотній зв'язок, а також сформувати в них ключові життєві компетентності. Тож тема моєї розробки – використання платформи NEARPOD для створення інтерактивних уроків математики при змішаному навчанні є актуальною сьогодні. Отже, NEARPOD – це новітня онлайн-платформа, яка дозволяє створювати захоплюючі інтерактивні презентації, матеріали до своїх занять та ділитися ними з учнями прямо під час уроку. Для цього потрібно зайти на сайт nearpod крапка ком та зареєструватися, вибравши роль вчителя. В універсальну платформу включені різні інструменти, які розділені блоками. І оскільки вона ґрунтується на підключенні до інтернету, до неї можна отримати доступ з будь-якого місця. Платформа NEARPOD чудово підходить для змішаної форми навчання. Адже в залежності від мети, якої я хочу досягнути, можна створити як цілісний урок для дистанційного навчання, так і фрагмент уроку для очного навчання. Щоб етап сприйняття та усвідомлення матеріалу був цікавим, насиченим, використовую саме інтерактивні презентації. Для приєднання учнів до них просто показую код презентації або ж надсилаю через соцмережі. І діти зі своїх девайсів підключаються до загального дійства. Я самостійно перегортаю слайди, задаючи тим самим темп заняття, залучаю дітей до виконання творчих завдань і в реальному часі відстежую результат. Все це за допомогою гаджета, який зазвичай тільки заважає.
На етапі актуалізації для контролю та оцінювання знань учнів створюю тести, використовуючи інструмент Quiz. Тести з автоматичною оцінкою, в якій є можливість поділитися результатами з учнями в режимі реального часу. Це і є однією з найпотужніших аспектів платформи NEARPOD – її здатність надавати зворотній зв'язок у реальному часі як учням, так і вчителям. У звітах я спостерігаю аналітику як у кількісному, так і відсотковому відношенні. Завдяки миттєвим результатам тестування та відстеженню прогресу кожного учня індивідуально, я можу швидко оцінити розуміння учнями матеріалу та за потреби скоригувати свої стратегії навчання. Завдяки інструменту Time to Climb створюю гейміфіковані вікторини, які мають змагальний характер. Поки діти здійснюють колективну гру і намагаються змагатися, хто ж посяде перше місце, хто друге, третє, залежить від того, як правильно та швидко учень відповість. Головною перевагою даної функції є те, що дитина наскільки захоплена грою, що вона просто не встигає щось десь підгледіти чи списати.
Легенько збираєтеся і тікаєте на
Навіть прямуючи до укриття. При цьому добре видно, як між собою комунікують, що знають, на які запитання відповідають переважно правильно, а які викликають у них труднощі. Платформа NEARPOD, хоч і має достатньо інструментів, все ж не обмежує вас у виборі інших застосунків. Можна вставити у презентацію будь-яке покликання. Не забуваємо про фізкультхвилинки. У школі музичні, математичні, відповідно до теми уроку, для зняття м'язового напруження, а на онлайн-уроках гімнастику для очей.
Цифру два пишемо підборіддям. Молодці.
Буденність та одноманітність обов'язково викликають школярів нудьгу. Щоб цього уникнути, варто не зациклюватись на одній схемі уроку. Я практикую диференціацію у навчанні шляхом використання індивідуальних карток та додаткових творчих завдань.
Одним із прикладів є створення інтелектуальних розмальовок. Вони добре поєднують у собі розумове навантаження і творчість. До того ж яскраві кольори малюнків неабияк піднімають настрій.
Кожна дитина – яскрава особистість, тому використовую на своїх уроках технологію створення ситуації успіху. Для активізації пізнавальної діяльності на уроках математики використовую арт-технології, які дають можливість підвищити інтерес в процес навчання. За допомогою програми MyWebar, яка є простою, але потужною платформою без коду, створюю та публікую досвід доповненої реальності.
Щоб зробити навчання більш цікавим, використовую віртуальні подорожі.
Коли учні залучені до навчання, вони більш мотивовані до вивчення матеріалу та досягнення успіху. Беручи участь у практичних завданнях та дослідженнях, краще освоюють матеріал.
При вивченні теми паралельні та перпендикулярні прямі учні знайомилися з нівеліром та досліджували, де вони використовуються в реальному житті, наприклад, в будівництві, столярній справі та інженерії.
Використовуючи лазерний дальномір, діти самостійно визначали площу та об'єм класу.
При вивченні середнього значення величин у п'ятому класі учні вимірювали свій зріст і самостійно знаходили середнє значення довжини зросту свого класу. Застосування діяльнісного підходу на уроках математики забезпечує успішне та ефективне формування математичної компетентності.
Села Слов'янськ, Краматорськ і Часів Яр. Е, вони знаходяться на відстані вісім кілометрів, двадцять шість кілометрів і тридцять кілометрів. Що вам треба знайти? Вас питається, на якій відстані від кожного міста треба поставити систему П П О, щоб захистити небо від ракет над усіма трьома містами. Тобто систему П П О вам десь треба поставити так, щоб воно накрило небо над усіма трьома
Замовити в Америці ще два П П О.
Коли учні застосовують математичні знання до розв'язку реальних проблем, вони бачать, як математика може бути корисною в їхньому житті.
Отже, щоб математика стала цікавою і близькою для учнів, щоб дати їм не лише знання, а й підготувати до життя в сучасних умовах, озброївши відповідними компетентностями, на допомогу вчителю приходить добре продумане поєднання діяльнісного навчання з новітніми інтерактивними технологіями, які можна застосовувати як для онлайн, так і офлайн навчання.
Світ змінюється щодня, і дуже цікаво разом з учнями спостерігати за цими змінами. Тож досліджуймо, експериментуймо, апробуймо нові методики та прийоми. Освіта наших дітей сьогодні – це запорука успішного майбутнього для України. Наш фронт – це навчання. Ми маємо ставати кращими, розумнішими, щоб згодом відбудовувати нашу країну, застосовуючи свої знання. Дякую Збройним силам України за можливість навчати та навчатися.
Слава Україні! Героям слава!